Приветствую вас, подписчики. Сегодня у нас на разборе вот такий трехпрограммный, він називається Радіо Україна 3003. Ну тут, правда, 4 кнопки, 4 канала, але все равно він трьохпрограмний. Вот. Трьох на два шнурка. Це, як говориться, на 220 і на скільки там ще вольт. Він тоже іде. Сейчас ми його розберемо і подивимося, з якого він року, з 83-го року, третій місяць вроде бы. Ціна 19 рублів. Ну, скажу, що прилично 19 рублів на 83 рік. Так що сейчас я откручу болти і покажу, що всередині знаходиться. Так, от од'єднаємо вот эта штучка, отак од'єднується тут. Предохранитель, один шнурок, а другий буде там. Да, ребята, открутив с трудом. Надеюсь, сейчас не буде ніяких помех. Пластилин в двох цих, а болти, мені кажется, що не по розміру закручували. Кстати, ці иногда, як радіо відкриваєш, вони стояли в квартирах, там, в многоэтажках. Можна знайти постановку тараканов. Правда, вже дуже рідко вони приїжджають з живими тараканами. Если там хазяїна стояло радіо до сих пор, пока він не вмер, а хтось вирішив розпродати його вещи. А в обычно вже мертві. Десь в гаражах вони там вже не виживають, їх миші з'їдають чи ще щось. Вот така плата. Внутрі, що ми бачимо? А нічого ми тут інтересного не бачимо. Є два транзистора таких от. Обычно я нахожу якусь одненьку зелену. Но вже в цьому році не було зеленої даже. Якщо він не откручувався, правда. От такі бувають пироги. Ну, дивлюсь, все ціле, не откручувався. Просто я пломбу щось не подивився, воно так далеко було, темно. Ну нема, щоб було щось зрізане. Так що в цих на даний час я сейчас відкручу ще плату і гляну, що знизу. Хвилину. Так що така, кроме цих двох малих, там немає тоже нічого. Ось пуста. Так що в таких чотирьох лучше, щоб були три кнопки. Тоді є зелена якась одна. А в чотирьох, де чотири кнопки, немає. Так що мій совет. Як хочете, розбирайте, хочете — ні.